Собі саме великий пакет і бери собі складай сміття.
Шестирічний Мар'ян допомагає розчистити від сміття берегову лінію Басівкутського озера.
Я збираю сміття,
А для чого ти це робиш?
щоб був парк чистим.
Мар'яна батько Роман Лабяк вирішив розчистити територію, аби в подальшому облаштувати на лівому березі Басівкутського водосховища парк сімейного дозвілля. Знаходитиметься він біля городища Оствиця і простягатиметься на 1,5 кілометри.
Було б добре, щоб люди долучалися до цього. Це ж воно ж не робиться не тільки я його роблю для себе, це робиться воно для всіх, щоб всі, кожна людина могла користуватися цим ще як таким диким кусочком землі.
Сміття дуже багато попадається, тобто дуже. Кожного дня по пару метрів прочищаємо, тобто від 5 до 10 мішків сміття ми виносимо.
Вже місяць, як учасники акції прибирають територію. Сьогодні за власний кошт замовили грейдер, аби той розчистив дорогу. В подальшому на цьому місці планують зробити екодоріжку для велосипедистів та пішоходів. Гроші на її облаштування мають намір взяти, подавши проект на громадський бюджет Рівного.
Щоб облаштувати територію, то повинні гроші. От, ну. Будемо намагатися це робити, залучати місто, щоб теж воно сприяло в розвитку і для благоустрою міста, і цього місця. І долучалися інші громадяни. Можливо, от є бажання щось зробити. В цілях проєкту ми можемо дати кусок території і, будь ласка, ось там майданчик зробити.
Зі слів Романа Лабяка, після розчищення території, якщо вдасться знайти кошти, хочуть облаштувати ще памп-трек.
Щоб проводилися змагання, щоб це було велосипедні такі роликові і самокатні доріжки. Ось, і це він буде туди весь він заходити, ну і туди. Десь це приблизно десь 300 метрів.
А ще чоловік хоче зробити пірс для рибалок протяжністю до 300 метрів, сцену та альтанки. Катерина Сірук, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.